Придбали ось такі три святкові до Дня Валентина кульки: чорна, біла і червона. Всі вони, якщо так придивитися, то вони всі мають різний малюнок. Я собі ось цю обрала, цю забере Данил, зараз я надую, він до школи піде, віднесе вчительку, привітаю. І ось ця чорна — це для Софії. Ось так. Там всередині якийсь такий є пакуночок маленький, треба його вдарити, і він сам, бачите, надуває кульку. Вона сама і шипить.
И такой взорвется.
А я думаю, тут же ж немає такої, ну, отвору немає, куди встромляти оцю соломінку і дути. А бачите, він сам його надуває. Да, і він дуже холодний.
Ну, потряси его.
Ану, холодний дуже, як льод. Чим треба було дуже сильно вдарити. Я нажимала, нажимала, то ні до чого не довело, а так от сильно вдарила, і він почав сам надувати.
Сейчас лопнет.
Бачите? Спостерігаємо разом. Надувай, надувай, там якась така реакція хімічна.
Там типа сода и какая-то еще что-то.
Не знаю, якийсь такий пакуночок маленький, такий квадратний. Ну, лише натиснути на нього нічого не привело. Треба було вдарити дуже сильно.
Я на ногах уже 25 часов.
Ну-ка.
Все строил, строил и строил. И вот я смотрю на все это. Выглядит здорово, но потом оборачиваюсь и вижу этих пятерых зверюк.
Слышал?
А потом вижу снаряды, которыми они стреляют.
Все, надув.
Я и не знал, что они такие огромные. Думаешь, грузовой контейнер их остановит?
Бачите?
Надеюсь, что три штуки смогут.
Ну, не лусне, як ви думаєте? <laughs> Трошки по краях не дуже гарно виглядають ці зам'ятини.
Івенту, і я вирішив вже зробити плеєрс про шелтер і вже подивитися, що там падає.
Отак.
Бо після того, як прочитав ваші коменти, я трошечки офігів.
Ану. Шипить ще.
Та ні.
Спочатку одягаємо ось сюди кульку. Бачите, тут є таке кріплення і отвір. Так, потім затискаємо і встромляємо сюди. Ось так. Ось такий маленький доречний до сьогоднішнього свята Дня Святого Валентина подаруночок. Данил привітає свого вчителя начальної школи. Ось, я думаю, це дуже-дуже буде доречно і подарує посмішку на обличчя, і якось буде день яскравіший, ніж попередні дні. Солодощі для жінки – це <laughs> дуже гарний подарунок, завжди так було і буде. Ось, і, ну, робіть подарунки і робіть життя своїх якихось найближчих людей, знайомих, родичів більш яскравим. Ось, Данька збирається, я зараз покладу, сховаю, щоб він <laughs> не загубив по дорозі ніде цей подаруночок.
Так, готую я святкову вечерю або обід, я не знаю, вже 5-та година вечора, але я ще не обідала. Це апельсинчики, це муркот мандаринки, ось така ціна 45 гривень у нас. Це креветочки я тільки що достала, вийняла з морозильної камери 156 гривень по 310 за кіло. Так, і ось така у нас ковбаска в АТБ продається. Я її не дуже полюбляю, але її у нас полюбляє Соня. Поріжу, зроблю нарізочку ось така. Тут вона невеличка паличка, десь приблизно, да, ось вага її 150 грамів, я її брала по акції. Салямі італійська, так само це була акція. Ось приблизно так вона десь 400 гривень кіло коштує, а коли по акції десь, може, 330, десь так. Я приблизно вам кажу ціни. Що всі магазини, там кожен свою ціну ставить, як хоче. Це в мене залишився залишок маринованого імбирю. Так, ось такий розпочатий вже у мене є радомірчик, мій найулюбленіший. І є ще ось такий сирок. Ціна тут підтерлася трошки. Я, якщо знайду фотку, то я вам ставлю. Це мій теж найулюбленіший, оці обидва два сири, котрі перше місце займають. <laughs> І цей, і цей, вони удвох ділять перше місце у моєму списку сирів. Я дуже полюбляю, це старий Олдер називається. Бачите, от який у нього колір. Тут світло-жовтий, а тут трошки темніший, тому що ось більше от до куточку, от сюди, він більш твердіший. І він залитий парафіном, і така, бачите, як чорна така, як резина, додається до неї зверху ще парафін. Ось можна побачити. Дуже смачний, прям раджу спробувати. Це я брала його в Велмарті. Але, ну, він не лише продається в Велмарті, ще я бачила, я колись покупала його в Тамтамі. Ось, зараз це я зроблю нарізочку, ще є яблучка у нас, шоколадонька є, і мої улюблені цукерки з вишнею Рошен, і ось такі з вишнями, і проліне з лісовим горіхом. Все, шампусик. Ось, шампусик я по-швидкому вам показую. Шампусик акція 110 гривень або 155. Ось я по акції його вирвала в АТБ. І ось такий сачок десь приблизно 36 гривень по акції. Зараз літр коштує. Я брала різний, він ще буває яблука виноградний і ще буває нектар вишньовий. Ось, все. А там подарунки я окремо вам зніму, щоб це, ну, коротше говоря, <laughs> а може продовжу відео, ну, щоб воно не затягувалося. Ось такі фрукти, всі вони різні, яблука, оце гала, я знаю, оце чемпіон, щось таке, це ще якесь, не згадаю зараз, груша Україна, мабуть, назва така звичайна, по що-то до 50 гривень вона коштує. Це знайшла, до речі, це грейпфрут. Він дуже корисний, хто сідає на дієту, треба сідати на дієту, дуже я погладшила за зиму, заїдаю постійно стрес солодощами, бачите, солодощі. Коротше, ну, нема в житті інших радощів, поки що так, крім дітей. Ось, і мандаринки, апельсинка, звичайно, ну все ось потрошки. І зараз ще в мене є ківі, зроблю нарізочку, ну, але этот ківі в мене такий трошки дубовий. Фрукти ось так виглядають. Ось тут грейпфрут, <clears throat> ось тут апельсинка, мандаринки, груша, яблука, ківі, все є. Так, привітуліки, ще пар йде, випаровується. Ковбаска, два види сиру. А ось і зараз я покажу вам ось така ковбаса, бачите, з пліснявою. Ну, це така, котра, як вона називається, благородна пліснява. І ще є такий хвостик, <laughs> не знаю, для чого він. А може для того, щоб вішати в холодильник, і щоб вона не лежала на поличці, а повісити її, щоб вона отак мала такий вертикальний стан, как би. Так її зберігати в холодильнику, не знаю. Якщо хто знає, пишіть. То для чого цей хвост? Кому цікаво зміст, состав, так, інгредієнти, м'ясо, бачите, свиняча, свинина, 72,3% жир, свиняча лактоза, сіль, коротше, і виробник, я ось тут побачила, десь Дніпро, бачите, Дніпропетровська область, місто Дніпро, ось так. Ось, і на розрізі вона ось така. На розрізі. Ну, я би сказала, вона не суха зовсім, вона така більш жирна. Кому подобається на бутерброди, на хлібчик, то ось можна брати, вона жирна. У мене є ось така <laughs> немаленька шоколадонька, 500 грамів лише. Там хтось там рухається, хтось там вже кісточки порозкидував. Ось, зараз я хочу її відкрити. Немає позначки, хто виробник. Це я її знайшла в Етаке.
Ось така. І собі її придбала там до свята. Коротше, бачите, немає Поланд, чи Італія, чи Іспанія. Хто виробник, ви бачите? Я не бачу. Хто її виробник? Виглядає наш стіл. Зараз я відкрию шампусик, приготую цю шоколадоньку. Подивимося, яка вона всередині з вами. І будемо вже святкувати. Нора, спробуй.
Ребята, чили. Чили? Вот кончик.
Ну, спробуй шоколадку. Ну, можна.
Думаю, к чему чили? Думаю, 100% соус
За столом вона не те саме, не їсть у нас. Тато її так привчив. Ну можна, ну можна. Ой, вкусна шоколадка. Ой, ой, вкусно тебе, да? <laughs> Норка з'їла шоколадку. Вкусно тобі? <laughs> Все, нема шоколадки. Всередині ось такий, без горішків, без родзинок. Він чорний, запах дуже виражений. І він такий важкенький шматочок.
Но вы должны подсмотреть, где у него написано. Давай, давай.
Солодкий, смачний. Можна брати. І на подарунок дуже смачно. Вечеряємо з Сонею, а Данил пішов там-там гулять. Зі святом нас!